Моя земля чарівна, наче казка, тут є усе: ліси, степи, поля, моря, озера, соняшникова ласка, зелені гори, дорога земля, найкраща в світі, світла, найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквітчаста, красива, наймиліша, і чути всюди пісеньку дзвінку. Це Україна, наша рідна ненька, де над ставками верби в ряд ростуть, в садочку квітне вишенька біленька, а журавлі з криниці воду п'ють, а ввечері тумани над рікою, мов білі лебеді, що тільки піднялись, пісні чарівні з радістю й журбою у вічне небо стрімко понеслись.
Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне та синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
Наш дивний світ такий, як казка, у небі хмаронька пливе. Тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне й живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає. Все в дивосвіт прийшло, щоб жить.
Не дай мені впасти, о земле, так рано, на поле пшеничне, в росу крапель сліз, а дай по стежині безмежного лану, спокійно, не гнувшись, пройти на весь зріст. Дай іскру в душі, яка живить наснагу і поїть натхненням щомиті мене. Черпаю все краще, природне, земне, тобою, о світе, тамую я спрагу. Якщо ж доведеться зненацька упасти на тебе повиту п'янким черевцем, зроби так, благаю, щоб я не розпластався незорому небу до тебе лицем.
Природа унікальна, що й сказати, про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати: зламати легко, відновити ж як. В природі ми лиш часточки малі, земля не нам належить, ми землі. Вже людство не живе, а виживає. Невже воно цього не помічає? І той кошмар, який воно створило, усе живе сьогодні отруїло. Чи ж вже ж прийшла пора поміркувати, як людству на землі мудрішим стати? Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.